Put your hands together one time. Time.
We can't see them, they can't see us. Yes, yes. We can't see them, they can't see us. Yes.
Put your hands, put your hands together one time.
Стань мені самою, саме тою піснею, будую світ і розламую кожного разу після. Лишись на першому, на своєму місці. Ця подорож вже завершена, а швидкість ще двісті. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може. Знані на весь світ команди, мультиплатинові диски, всі вони круті, ну звісно, але так далеко звідси, декілька простих акордів, і мелодія лунає, сподіваюсь, відчуваєш, хто про тебе справді дбає. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина, як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.
Put your hands together one time. Put your hands together one time.
We can't see them, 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 they can't see us.
They can't see us. Yes, yes.
Put your hands together one time.
Відтепер німа людей гула, розмір їх обрядів замалий, в інших всіх світах моя була, і нарешті стрілись на землі. Не закінчуйся наївний сон, двоє на планеті проти всіх. Не дивись на них, не слухай їх, це лише між пальцями пісок. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити.
Прошу вітати у нашій студії лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк.
Привіт.
Доброго дня, привіт!
Привіт.
Вітаю у Львові і найперше вітаю з таким класним, крутим ювілеєм.
Дякую.
десять років – це поважна дата, зроблено дуже-дуже багато. Розповідайте, з якою програмою до Львова, що це буде за концерт?
Завтра ми зіграємо у Львові великий концерт, і е, майже з усіх альбомів, з п'яти пісні будуть представлені. Ну, звісно, частинами неможливо зіграти там п'ятдесят пісень. Я думаю, що близько двадцяти, може більше трошки пісень ми заграємо. І готувались до цього концерту. Концерти в місті Лева – це таке свято для нас. Це одне з перших міст, в яке ми приїхали молодою командою, і воно зустріло нас аншлагом. Люди знали вже ще до виходу «Меломанії» першого альбому, знали тексти на пам'ять, і був вщент заповнений клуб. Ми були щасливі. І так само буде і завтра, незважаючи на кількість людей, це все будуть наші люди. Хоча, наскільки я знаю, квитків лишилось вже декілька, і це, це дуже тішить мене.
Ну, це і не дивно. До речі, хотіла запитати, от до Львова якась особлива програма, особливі пісні, чи все ж таки вибудовується одна конкретна програма, з якою ви гастролюєте?
Ну, там декілька пісень можуть мінятися, але, в принципі, в такі концерти дня народження, десятиріччю присвячені, грається більш-менш статична програма, велика програма. Єдине, що будуть сюрпризи, ті, хто прийдуть на завтрашній концерт, побачать, що ми декого з собою привезли ще з наших друзів, з чудових і талановитих авторів і виконавців. Буде сюрприз, зовсім нова пісня від команди.
яка ось щойно записана. Ну, таке.
Насправді я знаю, що і Бумбокс нову пісню записав, і ще ви працюєте з Джамалою, так? Над новою композицією.
Так, це так, вже записана в Києві на студії «Зранку до ночі» була записана пісня, автором якої є я, аранжував її і записувався разом з нами Дмитро Шуров, Піанобой, і співає перший куплет і приспів чудова співачка українська Джамала.
Є у нас телефонний дзвіночок. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Вітайте наших гостей з святом, <laughs> з ювілеєм.
І вас так само ведуча пані Люба. Я так само і часто дзвоню, але до шановну ведучу, якісь ехо вибачайте, але е, хочу вас вітати в цій студії і скажіть, де буде ще раз концерт, і як можна завітати, і де, і коли. Слава Україні!
Героям слава! Ну, уже завтра буде концерт. В який він стартує?
Завтра, здається, в Палаці спорту відбудеться концерт, присвячений десятиріччю команди «Бумбокс».
Так. А стартуєте в дев'ятнадцятій?
Вибачте,
<laughs> Друзі, просто місце, місто банерами заклеєно. В інтернеті просто маса інформації. Я впевнена, годину можна знайти обов'язково і приєднатися до святкувань. Впевнена, там буде спекотно і гаряче. Зрештою, знаю, що ще буде один сюрприз. Підготували архівні матеріали, так? Як розвивався гурт «Бумбокс», фотографії, так? Що це буде?
треба, можна буде, ну, візуально побачити, як, що саме, да, відбувалося. Наскільки я знаю, наш віджей Кирило Виноградов, він планував і працював над новою, ну, скажімо так, якісь нюанси будуть нові зовсім і в відеоінсталяціях, і, як я вже сказав, буде і нова пісня, і будуть гості. І я дуже хотів би, і сподіваюся, що все-таки завтра хлопці доїдуть, і я вірю в те, що доїдуть без проблем, все зробимо. Це будуть українські виконавці Дмитро Галич з гурту «О.Торвальд» і Дмитро Шуров. Чекай, я Женю назвав Дмитром щойно. Да? Ай, Жека, вибач!
Ну, переїзди.
Женя Галич, да, і Дмитро Шуров. То Шуров – це Піанобой команда, а Галич – це О.Торвальд.
Ну, я знаю, що ви продюсуєте ці дві команди, так як і «Бумбокс».
Це не так. Я не продюсую нікого. Ні. Я просто пишу пісні і записую їх на студіях в Україні і за кордоном. І концертую. Маю честь співати і грати разом з командою своєю для людей. Саунд-продюсинг, до якого я долучився цього літа, і продюсинг як такий – це трохи різні речі. Але правда, так, я, я виступив на якийсь час, я став частиною команди «О.Торвальд» для того, щоб записати з ними разом платівку, тринадцять пісень в платівці, що називається «Ти є», і виходить цієї осені. Ну, скажімо так, це буде Цікава платівка як для шанувальників О.Торвальда, так і для тих, хто слідкує за розвитком цієї команди або відкриє її для себе по-новому. Мені здається, що ми зробили класну, якісну роботу.
Ну, а от щодо Бумбокса вже ніхто не сумнівається у професійності, вже десять років це таки правда.
Дякую. Це нещастя триває десять років, так, вже.
Ну от за десять років як змінювалася команда? Знаю, що якби гастролювати, жити однією сім'єю – це складно. І читала десь ваш вираз про те, що от коли замкнути людей в одному автобусі, вони або вживаються, стають родиною, або це просто стає нестерпним і розбігаються. Так і залишилися при цій позиції?
Нас стало більше. Дякуючи Богу, склад наш не змінився, незважаючи на багато і кожного разу різних думок, суперечок, ми все-таки команда, нас стало тільки більше з роками. І якщо колись ми приїздили до Львова на Деусенс в п'ятьох, то зараз вже частина людей їде потягом, частина великим туровим автобусом. Близько двадцяти людей приймали участь в тому, щоб концерт відбувся. Це тільки з київського, з тої частини боку. А також у Львові дуже багато людей, які допомогли і зробили все можливе і неможливе для того, щоб це шоу, рок-шоу відбулося завтра.
От понад сімсот концертів по всьому світу, п'ять дисків. Що для вас, в принципі, для команди Бумбокс стало визначним? Чи був, можливо, такий концерт, чи запис якоїсь пісні, що от воно справді для Бумбокса є знаковим?
Знаковим був перший концерт. І знаковим, я думаю, буде останній. Але я сподіваюся, що це станеться не скоро, і ми не будемо знати про те, який із них останній. Знаковим був кожен із цих, як ви сказали, майже семисот концертів. Для рок-команди кожен концерт – це, це навантаження, по-перше. Ну, звісно, це щастя, це втіха, там, не знаю, пиха, як хочете. Але це подія. Коли ти зовсім молодий музикант, кожен концерт для тебе – це подія, подія величезна. І я бажаю всім музикантам, колегам своїм ніколи не втратити це відчуття особливості кожного концерту. Це дуже важливо.
Насправді, Львів в очікуванні вашого концерту.
Дякую.
Далі, де будете концертувати, які у вас плани?
Далі відбудеться тур країнами Європи. Ми поїдемо у Францію, Польщу, Чехію, в Бельгію. І сподіваюся, що десь до другої половини листопада, може під кінець, повернемось знову додому і продовжимо працювати в Україні.
Ну, це класно, бажаю успішного, гарного концерту.
Дякую.
Обов'язково і ми завітаємо і висвітлимо це в наших програмах.
Дякую.
Дуже-дуже приємно було познайомитися, побачити. Маєте можливість ще запросити всіх львів'ян і гостей на концерт.
Приходьте, і ми будемо раді. Ми заради цього приїхали.
Ну що ж, святкуватимемо ювілей Бумбокса разом. Прощаюся з вами, зустрінемось на концерті. Па-па!